Б'є, не я б'ю, віднині за тиждень Великдень. Амінь. Верба б'є, не я б'ю, віднині за тиждень Великдень. О, молодці. Верба б'є, не я б'ю, віднині за тиждень Великдень. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Я вас щиро вітаю, дорогенькі мої. Навіть не віриться, за тиждень Великдень. Але знаєте, що найбільше я боявся? О, деколи там на Галичині служили. Не так Великодня, як вливаного понеділка. Ото всі вливають. Тут такого нема, так, знаєте. Ну, ми тут так трошки принесли традицію. Петро Микичук, знаєш, відновлює тут, він знає, як треба поливатися гарно, розумієте. І ми тут трошки так, знаєте, ту традицію тут помаленьку впроваджуємо, але вони, ну, ще не привикли, не розуміють. Ну, знаєте, війна війною, але свято має бути для нас святом. Тому я вас щиро вітаю всім сьогодні із вербною неділею, з квітною неділею. Нехай Бог вас благословить завтрашнього дня, останній тиждень посту. Знаєте, як то кажуть, послідній бій, він трудний самий. Так що останній тиждень посту це строгий піст, особливі молитви. П'ятниця — це Христос на хресті страждає, Христа кладуть до гробу. В п'ятницю буде плащаниця. Ми зранку відслужимо, щоб ви впродовж дня могли прийти і поклонитися до Христа, який лежить у